Поранення я отримав три місяці тому, я зараз на реабілітації, відновлююсь. Як, як було поранення, у нас вже, виходить, ми були з трьох сторін в оточенні. Ну, ми відкотились на болі, на вигідніші позиції. Була посадка, яка у нас логістика, де машина воду, їжу підвозила. Ну і кацапи заїхали, противоположна лісосмуга, а ми їх фізично не могли дістати, тому що у нас там чотириста метрів противотанкові засоби. В нас особо вибору нема, треба попробувати штурманути посадку з кацапами, щоб логістика, щоб нам підвозили Б К, воду там. Почали двіжуху, ну так як ворог переважав нас чисельно, ну дуже чисельно, там було е, неізвісно скільки там противника було. Поранення я отримав кулеметне поранення в, в область правої руки, предпліччя. Я спочатку не, ну, не, не, не обратив внимання, не подивився, що в мене там поранення, а потім зі мною медик знаходився, говорить: Владос, говорит, у тебя уже венозная кровь, типа, идет, тебе надо турникетом перемотаться. А я на адреналине продолжаю туда с автомата, типа, насыпать, короче. Нам пощастило, що підари ще спали, походу не роздуплились, ми отак через їхню посадку проїхали, насипали їм ще з автомата, блядь, з пікапа, і поїхали, виїхали. Сказали, говорять, ще б час тебе руку, типа, отрезали. Ну, мені чуть-чуть, да, ще повезло, що я повністю лівша. До повномасштабного вторгнення я був частний, сам на себе працював. У мене було п'ять своїх інтернет-магазинів на різних площадках. Ну, потім почалось повномасштабне вторгнення, війна, і я прийняв рішення піти добровільно приєднатися до війська. Гранатометник полює на велику техніку, легко, легко броньовану, тяжко броньовану, і гранатометники, як правило, як і кулеметники, відходять крайній. крайній. Ми зайшли в двадцять другому році, і ми тільки лісосмуги міняли на тому ж напрямку, Волноваський район. І ми там простояли два роки. І ми потім по півроку сиділи в окопах, не вилазя, і там раз в півроку їздили додому. Осінню багно, це дощі, грязюка, на пости тяжко дуже ходити, там воно все налипає у тебе на ногах, поки дійдеш, дуже важко, да. Взимку холодно, да, мерзнеш. Ну, з часом людина звикає до цього. Тому що є мотив, ну, мотивація, якби, захищати свій дім. <laughs> Цивільна людина, ну, не зрозуміє це, доки не, ну, туди, туди не попаде. Це, це ну, не розповісти так словами.
Крайні два місяці були. Вони дуже важкі для нас були. Ворог почав наступальні дії активні, і ми стояли на спостережному пункті, виходить, ну і нам передали, що ворог їде легкоброньованою технікою на наші, в нашу зону відповідальності. Получається, у нас був Браунінг, ну вони думали, що вони заїдуть і дерзко, дерзко типу, візьмуть наші так легко позиції. Приблизна кількість ворога була дванадцять чоловік, це в общем. Два мотоцикли, получається, один багі, один багі і одна Ніва. Ну, вони на нас поїхали, ми їх з Браунінга розібрали, у нас був тяжкий кулемет Браунінг дванадцять і сім калібр. Ми їх розібрали, получається, шість двохсотих в них, а шість злякались, і метрів чотириста від нашого спостережного пункту був бліндаж. Ну, це раніше наш бліндаж був, ну, там ніхто не жив. І, виходить, вони забігли в той бліндаж, годин шість пройшло, було прийнято рішення за ними піти, останній шанс їм дати. Ми разом, я разом з суміжними підрозділами пішов, суміжні підрозділи, суміжники спустились до бліндажу, сказали, у вас есть, даем мы вам последний шанс, у вас есть тридцать секунд, не выходите, мы закидываем вас гранатами. Ваньки приняли решение, они вышли в поле составом, оставшимся составом шість чоловік, лягли в поле, ми їх взяли в полон. І один убіжав, і один утік у поле, ну, в п'ятерих ми взяли, один утік у поле, його дрончики потім всю, всю ніч ганяли, коротше, скидами добили. Це не перші полонені, якби, у них одне і те же, грошова мотивація, там, кредити погасити. Перша спроба ворога, дев'ятого лютого вони прощупали танчик, проїхались, порозкидували наші міно-, мінозаграждення. І десятого лютого вже почалися активні наступальні дії ворога на наші позиції. Здетонувало Б К. І танк розорвало, а ворог побачив це, і вони чуть-чуть поціли, і кинули дими, і наступальні дії в них не вийшли. Потім на наступний день наші сапери пішли перевіряти ж мінні заграждення, дали наказ. І полонений пролежав, чи два, навіть три дня, да, три дня після цього пройшло, наші сапери пішли міни перевіряти, і полонений лежав в ямі три дні, вони пішли по полю, смотрять, там пар йде. Потім прийшов я ж з ним поспілкуватись.
Е, ну, хлопець його важко назвати. Російський загарбник, е, йому двадцять чотири роки, контрактник. Я у нього питаю, говорю: "А ти, ну, звідки?" Говорит, ну, та я с этого, с Урала. Он же ж, ну, ничего не понимал тоже. Говорит: "А вы меня что, типа, ну, что вы со мной будете делать?" Говорю: "Можешь своим, типа, родичам позвонити?" А он си- ну, сидить, говорит: "А у вас что, типа, интернет тут есть?" Я говорю: "Ну да, Starlink, типа, спутника". И он, ну, офигел, типа. А говорю: "А какая цель, э, то, что ты сюда пришел, у тебя была?" Говорит, ну, денег заработать. Й- Йому коли показали, що, ну, що коїться в Україні, он говорит: "А нам такого, говорит, по телевизору не показывали. Ну, как ракеты летят, показывали. Говорит, а нам такого не показывают, нам, говорит, совсем дру- дру- з другої сторони, типу, показують". Я розумію, що це обмінний фонд, наші хлопці також, ну, в полоні, що, ну, навіщо їх вбивати, можна на наших хлопців обміняти це. Обов'язок кожного мужчин, е, мужчини, я вважаю, що якщо ворог заходить до тебе, то ти повинен взяти зброю до рук і захищати свій дім. У мене до- досі нікуди мотивація не впала, типу, захищати свій дім. П- Поки вони звідси не вийдуть, я <laughs> теж звідси не вийду.